Ну що, друзі, справжній конкурент Kovi та Geon – це в нас мотоцикл від BSE, моделька J3 Enduro.
Dream drift, shadow dance in the haze. Lost in the night like a maze of malaise. Diamonds on the wrist, cold frost on display. Echoes in my mind, words slip and decay. Broken mirrors, each shard tells a tale. Souls on the auction, it's for retail. Hollow voice whispers, pulled by gale. Chasing my shadow, a ghost on the trail. Phantom drift where the light barely glows. Slow motion.
Отже, давайте розпочнемо з двигуна. Він у нас тут оновлений, тобто 175-й. Раніше сюди ставився 172-й двигун. Зараз він чотирьохтактний, двохклапанний на 271 кубічний сантиметр. Потужністю у нього потужність 21 кінська сила. Даний мотоцикл розвиває швидкість до 120 км на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. На борту встановлений карбюратор від Nibbi, модель N30. Що це говорить? Це говорить лише про те, що в нас буде забезпечена менша витрата пального та надійніша, стабільніша робота нашого двигуна. Також у нас є кікстартер, окрім електростартера, що не є маловажливим. Ну і давайте трішечки на ньому прокатаємося.
Let me in, let the rhythm flow. Magnetic pulls from head to toe. Can't escape this audio glow. Electric heartbeat racing wild.
Ну а тепер хочеться приділити увагу більше ходовій частині, те, що в нас знаходиться понизу. Отже, почнемо з передньої вилки. Вона в нас перевернутого типу. Класно дуже відпрацьовує на нерівностях, тобто вона чудово справляється з усіма стрибками. Позаду в нас моноамортизатор, який вже налаштовується, і також присутня прогресія. Тобто це вказує на те, що на цьому мотоциклі реально можна стрибати по всім нерівностям, заїжджати на якісь важкодоступні вершини. Цей мотоцикл вам це забезпечить із реальним драйвом та комфортом. Колеса позаду 18 радіус, а попереду 21. Звісно, що гума в нас така кросова і ну, спицеві, звісно, колеса. Також, як ми можемо бачити, що на задньому, так і на передньому колесі ось такий башмачок, він для того, щоб не проверталася гума навколо самого ободу і не зрізало наш ніпель. Давайте тепер про гальма. Гальма в нас встановлені дискові гідравлічні як попереду, так і позаду. Відторможує мотоцикл реально чудово. До речі, не сказав про те, що маятник у нас сталевий, міцний напрочуд. Ну і загалом система пролінківська дуже класно відпрацьовує. Отже, давайте тепер поговоримо про його функціональність, бо тут є досить багато цікавенького. Перше, в нас ручки, бачите, вони відкидні, як на щеплення, так і на гальма. Тобто, якщо при падінні, дай Бог, щоб їх не було, але все ж таки в нас вони відкидаються. І причому як вверх відкидаються, так і в іншу сторону вигинаються, як справа, так і зліва. Це дуже класно, що таке в мотоциклах використовують. Інформативна цифрова приборочка, маленька, все, що тут вам знадобиться, все є. Навіть можна подивитись, скільки годин. Тут у нас ледівська лампа стоїть попереду, світить добре. Захист для рук є. Мотоцикл сам височенький, тому що це ендуро, крос. Іншим він бути і не може. Тому, друзі, ось такого красення J3 маємо в наявності. Наш магазин займається продажем мото та квадротехніки. Наголошую на тому, що в нас присутня доставка по всій Україні і кредитування від наших банків-партнерів. Тому ви можете перейти та ознайомитись з додатковою інформацією за посиланням під цим відео. Також хочу подякувати вам, що додивилися до цього моменту. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам така модель, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!